Я хотів би подякувати нашим героїчним хлопцям і жінкам.
Ми дуже дякуємо координаційному гуманітарному штабу, який відгукується і час від часу нам допомагає. Нещодавно ми отримували комплекс безпілотний «Чаклун».
Міська рада і міжрегіональний координаційний гуманітарний штаб підтримує близько 30 різних підрозділів, в тому числі і наші вінницькі бригади, і ті бригади, де воюють і служать наші вінничани. Запросів дуже багато.
Тиждень-дві назад отримували допомогу у вигляді 5000 термопакетів для обігріву особового складу і отримали також тепловізор, який зараз використовується на Бахмутському напрямку.
Тепловізори надають можливість виявляти противника вночі, коли вони пробують наступати. І дрони якби дають можливість заздалегідь на підходах виявляти підходи ворожої техніки, виявляти позиції артилерії противника і наносити їм ураження.
Побачити, як пацієнт заїжджає до тебе на ношах, а від тебе виходить, да, він виходить на протезах, але він виходить від тебе без палички. Воно того варто.
Саме головне – це біометричні протези. І на сьогоднішній день ми досить активно в цьому відношенні працюємо з нашим державним підприємством «Протезний завод» для того, щоб налагодити відповідне виробництво безпосередньо в місті Вінниці і направляти це все обладнання і ці всі протези для наших поранених воїнів.